Дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Карта нуля і карта шістка кубків. Закінчується щось із минулого. Закохана в цю колоду, дівчатки. Король кубків, щось про нього. І знаєте що? Хочу подивитись, давайте на почуття. Ви та він, думки, почуття та дії. Так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? О Боже, хто ваш партнер? Ось він вискочив, наш король кубків. Що між вами зараз? Давайте. Отак хочу. Думки, почуття та дії. І пораду вам на цю ситуацію. На дні колоди карта отшельника. От знаєте про що? Хтось від когось закрився через якісь складнощі, через якісь розборки. Можливо, відбулись розборки і хтось закрився. У нас не перший... Е... А, це в мене особиста була дівчинка, на яку також випав диявол. Ну, добре, будемо дивитися. Так. Е, диявол, ви в нас в... людина, яка в залежностях, прямо так і скажу. Людина-спокусниця, людина, е... яка піддається тому самому дияволу, людина, яка вміє користуватися грошима, людина, в якої вони є, е, людина, яка піддається якимось, знаєте, е, своїм слабким страстям, дозволяє собі емоціонувати, дозволяє собі нагородити лишнього, прям таки скажу. І знаєте, от кажуть про що? Як я скажу, як воно мені, дівчатки, йде, знаєте? От тим самим ви собі блокуєте якийсь новий рівень. Розумієте? От хочете, можливо, тільки по-вашому. Хочете, можливо, тільки е, от тютілька в тютільку, як ви сказали. Розумієте? От не даєте партнеру вибору. Закохали його в негативі, розумієте? За, заобмежували його. Розумієте? Від таких тікають. От не хочу бути заразою. Сімка пентаклів. Про що? От хочете якоїсь стабільності, ніяк не можете їй дочекатися від нього. Розумієте? Про що мир? От знаєте, хочете того самого кохання, але, знаєте, не дайте партнеру проявитися. Розумієте? От не дайте йому бути чоловіком. Ваш, ваш партнер, знову таки, не бачу, щоб він тут був щасливий. По королю кубків. Давайте зараз ще трошки візьму. Людина, яка емоційна, людина, яка любить всіх жінок, людина, біля якого я бачу, ви не дуже таки щаслива. Можливо, ви його знову таки чекаєте постійно. Розумієте? Ще. Знову, людина, яка розбиває вам серце, можливо, ви своєю поведінкою розбиваєте йому серце. І знову карта конфлікту, яка вийшла. Тут от третій фактор десь. Да, там, де він, знаєте, добирає ту любов, яка не наскільки навязчива, яка не наскільки обмежена, що крок вправо, вліво, і ви вже сердитесь, ви вже вспиляєте. Розумієте? Отак, дівчатки. Добре, давайте, що між вами зараз?
О, що між вами зараз, дівчатки? Між вами зараз. Зараз лицар, це він. Да, дівчатки, між вами зараз якісь розборки. Там, де кожен хоче доказати свою якусь правоту, там, де кожен хоче довести, що він правий. І шістка кубків, про що саме? От знаєте, от знову таки, ви хочете стабільності якоїсь, а він це не може вам запропонувати. А ви хочете, от, грубо говоря, померти, але свого досягти. Розумієте, чогось ви хочете добитися його, можливо. Ну так, от якісь розборки. Він, знову таки, він в мечових енергіях, він проти вас е, навіть агресує, скажу. Розумієте, бо ви його задавили, не, не даєте йому, от заманіпулювали, якщо це не про магію, заманіпулювали його вже, розумієте, він хоче вільно дихати. Отак. Думки його про вас. Дівочки, ну, буде він рухатися, буде він рухатися, він з почуттям тут до вас. Але знову таки, як тільки начебто він до вас рухається, ви, ви до нього йдете з розборками. Розумієте, тут ви піднімаєте меч. Навіть якщо він прекрасний, навіть якщо ви прекрасна, він, можливо, хоче все більш повільно, ніж ви. Розумієте? Щоб це було його рішення, а не щоб ви на нього тиснули. Рух бачу, паж жезлів, по, по-дитячому. Ну, бачу, інтим бачу, дівочки, прояв бачу, почуття бачу, двійка жезлів, думки. Дума про вас, звичайно. Але знову знає, що це все все одно чуть не по його закінчиться розборками. Отак. Ще думки. Він знає, що ви його любите, дівочки. Шістка пентаклів. Ви знаєте, що ви йому, що ви ресурсна, що він з вас буде щось, <clears throat> грубо говоря, мати. Да? Він знає, що ви жінка фортуна, що коли ви біля нього, що в нього все складається. Про що? <clears throat> Знову таки, дівчатки, про те, що, знаєте, ви його обмежуєте. Ви його обмежуєте, що містами йому не хочеться взагалі нічого. От наскільки ви його обмежуєте, що він нічого не з вами не хоче. Хоча, знову таки, да, він вас вважає коханою, от як хочете, і стабільною. Зрозуміли мене? Не тисніть. Любов – це приймати людиною така, яка, який він є. Це дати йому простір, щоб він до вас прийшов, а не ви йому <clears throat> дзвонили і питали, де він. Ще він що про вас думає, що ви кохана жінка. Що він прийде, ви його приймете. Навіть коли він скаже, що це все. Ну, жадає вас, звичайно, дівчатки, жадає вас і знову таки думає, про що це. Знаєте, я вам скажу, що тут він якось ви або по роботі соприкасаєтеся, або він, знаєте, він якось думає, е, скільки сьогодні у вас вкластися, буде вкладатися. Але, от, знаєте, от не готовий все вам кинути до ніг, от цього не бачу. Знаєш, що, гадаю, що ви ним маніпулюєте. Розумієте? Ви ним маніпулюєте, ви ним якось частково, можливо, користуєтеся. Знаєте, що ви хочете по справедливості стосунків, офіційного шлюбу, дівчатки. Знову таки, і те, що, знаєте, от якщо не по-вашому, ви будете рвати і мітати. Він знає, що ви в нього багато вклалися. У мене такі мурахи, про що зірка?
Він знає, що ви жадаєте, щоб ви до нього проявлялися. Щоб ви до нього. Він знає, що він ваша мрія, і що ви хочете ці стосунки якось зробити більш стабільними, розумієте? І він знає, що ви хочете, щоб, ви, щоб він до вас рухався, ви чекаєте його, ви бачите своє життя з ним, розумієте? Оце він знає все. Можливо, тому так і не спішить. Інформація з простору, зробіть йому маленьку конкуренцію, щоб він знав, що може вас втратити. Добре, почуття. Третій фактор, дівчатки. Третій фактор – ясність, можливо, третій фактор, про який ви знаєте, трійка пентаклів. От все одно бачу тут троєчку, бачу про те, що людина ще обирає між кимось і вами. Шістка жезлів. От біля вас почувається переможецем, розумієте? Можливо, навіть знає, що е, ви знаєте, що є ще хтось, третій фактор. Тобто ще є, що йому робота важлива, що йому там батьки важливі, що йому ще якісь комунікації з жінками важливі. І він знає, що ви це знаєте. Розумієте? І він знає, що ви це приймете. Почуття закохані. Про що? Ну, що ви почекаєте, поки він буде готовий до чогось нового. Розумієте? Він знає це, що ви будете чекати. Отак. Що ви його дочекаєтеся, поки він розбереться з усіма своїми третіми факторами. Косвенними і ще якимись. Ну, кажуть про те, що у вас, знаєте, вже був якийсь момент, е, можливо, це не вперше було, що ви начебто все закінчили, а потім він прийшов і ви його знову таки прийняли. Почуття. Да? Він знає, що він сходить, побуде, ви скажете, що все, а потім все одно приймете. І що після, після вежі? А після вежі знову ви стабільна, після вежі знову ви віддали йому свою, грубо говоря, получаю мало, він це знає, що він вам не додає, а ви все одно приймаєте, ви все одно зустріли його дома з вечерею або ще з чим-небудь, розумієте? Що ви ресурсна, що він дуже мало вам дає, він це знає, я вас увіряю. Ну, то що, що він знає, що він ваш стабільний чоловік, і ви його будете зустрічати, навіть якщо він візьме собі якусь паузу, да? Морально не созрів і піде десь набиратися морально благостей, медитувати, я в лапках зараз скажу, да? А ви почекаєте, четвірка пентаклів. Отак. Дії у вашу сторону. Ви знаєте, що ви будете чекати. Дії у вашу сторону. Е, він боїться е, діяти до вас по праву. Карта Сонця, звичайно, проявиться. Звичайно, проявиться з якимись, можливо, навіть пропозиціями стабільності після зради, дівчатки. Дивіться сюди, карта йому страшно. Запитую, про що Ієрофант? Карта зради, карта предательства. А чому?
Знаєте, як вам скажу? От він вважає, що ви його допекли до цього, до цієї якоїсь зради, не знаю, фізичної близькості, або якогось просто, що він вас десь предал ментально. Йому страшно, але знаєте, він вважає, що ви йому наскільки тяжестей, наскільки ви йому усложнили життя, дівчатки, що він має право на це. Розумієте? І сонце. Про що сонце? Тому що він вас все одно, він вас також має до вас почуття. Хоч йому запропонувати вам нічого, але почуття він до вас має. Розумієте? От знову таки людина, дивіться, карти кризи, скільки п'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків. От начебто він, знаєте, як зробить, що ви ще й винна, що він щось десь сходив кудись. Що ви його допекли до тієї самої зради, що ви, можливо, забагато вимагали. Розумієте, якщо дивитися отак, то знову таки йому страшно, але він з'явиться. По сонечку, з чим? Ну от прийде, як вроді би до себе додому, дивіться сюди. Тому що біля вас гарно, тому що, знову таки, ви стабільна. Розумієте? Але знову таки, карта ілюзій про те, що він оправдує свої моменти, якісь нечесні щодо вас, буде це оправдувати тим, що йому складно, тим, що йому, знову таки, що його розборки ці дістали просто, розумієте? І знову отшельник. Чому отшельник знову? Ну, тому що тут багато чого, що ви не знаєте, дівчатки. Тому що ще десь якісь шанси є на стосунки. Тому що він знає, що ви, е, ви, при, що ви, ви його ще раз, що ви дасте йому ще один шанс очередний. Отак, фу, який негодяй. Порада вам. Ну, знаєте, я вам що скажу? Якщо людина, знову трійка кубків, що ці стосунки, порада вам, розбивають вам серце. Він до вас приходить з якоюсь крошечкою, розумієте? По пажу, по, по дєтству. Він не бере відповідальності. Дівочки, трійка кубків. Е, ну, просто легко. І вісімка кубків про те, що все одно він буде приходити і уходити. Захоче – попрощався, захотів – прийшов. І це все, ну, триває довгий час. Розумієте, про що я кажу? Вісімка жезлів. Рухатись буде. Вам кажуть, рухайтеся до чогось нового. До нього треба бути холодною, такою, як він до вас, дівчатки. Розумієте? От навіть на цих картах, знаєте, ви, ну, не знаю, просто згадуєте про нього, начебто просто тільки думаєте про нього, тільки накручуєте себе. А він прийшов, коли йому треба по-легкому, і пішов. Знову отшельник з'явився, отшельник з'явився. Людина ще не розібралася в собі. В чому уміренність? Ну, ну таке, знаєте, що, що він вас плутає. От що ви кожен раз намагаєтесь щось йому довести, а це все просто пусто. Розумієте? Що тут ви щось доводите, тут ви сражаєтесь, замість того, щоб будувати своє життя далі. Дайте ще пораду.
Ну, йдіть своїм шляхом, виходьте на... Тут вполне вероятно, що ви з якимись здібностями, які ви ще не відкрили, дівчатки, виходьте на інший рівень вібрацій. Подивіться на все зі сторони. Чи хочете ви такого життя своїй доньці? Чи хочете ви з такого життя своїй подрузі? Що б ви посоветували своїй подрузі, якби вона так варилася в такій ситуації? Розумієте, як на, та, на це дивитися? Отак, будьте на високих вібраціях. Не, не йдіть по дияволу. Можливо, просто ця людину, цю людину просто, можливо, від вас відвозять. Кажуть, відводять. Будьте під захистом від цієї людини. Збережіть свій матеріальний і емоційний ресурс. Отак. Нічого більш не буду казати, ви в мене розумнички, ви самі все знаєте. Якщо я кажу це на особистих, ну, мабуть, тому що вам треба це сказати. Приймайте во благо. Обіймаю.